Чим виставка відрізняється, скажімо, від магазину? В магазині вам продають те, що і так є сьогодні, а на виставці ви побачите, що завтра будуть продавати вам у тому ж таки магазині. І от зараз ми на стенді однієї з тих компаній, які максимально за інших просунулися до нашого з вами завтра. І ось воно, до речі, одне із наших вами завтра. Майбутнє телевізійного ринку творіння на органічних світлодіодах. З року в рік на стенді компанії LG ми спостерігаємо постійне зростання їх діагоналей. І ось найбільший на сьогодні п'ятдесятип'ятидюймовий о лед телевізор з неймовірною тонкістю корпусу, яскравістю, смаковитою передачею кольорів. Особливо виділимо незвичну глибину чорного, який додатково розрізняє масу півтонів. І не сподівайтесь це зараз побачити на своєму екрані, ну хіба тільки якщо ви встигли вже придбати собі одну із перших органічних панелей. А це телевізор з, як сказано в офіційному прес-релізі, безкомпромісною якістю зображення. Від себе уточню, із безкомпромісною його кількістю. вісімдесят чотири дюйми екрану розмістили на собі вісім мільйонів пікселів, а це чотири тисячі за горизонталлю і дві тисячі за вертикаллю. Рівно в чотири рази більше, ніж вміщує в собі Full ейч ді. По два цих таких Full ейч ді в обох вимірах. Зветься таке чудо техніки три ді Cinema ю ді, себто Ultra Definition. І це на сьогодні світовий рекорд, поставлений компанією LG. Детальніше про все це ми розкажемо вам у наступних програмах. А поки що давайте перемістимось до наступного гіганта. Найвужча у світі, як тут написано, відеостіна, складена із дев'яти однакових телевізорів. Найвужча у розумінні максимально непомітних стиків між панелями, які мають рекордно вузенькі зовнішні рамки. Тому з них можна конструювати достатньо величезні демонстраційні екрани. Не знаю, чи варто зайвий раз наголошувати на тому, що усі представлені тут ті ві-новинки несуть на борту виразні ознаки розумного телевізора. Ми, звичайно ж, про функцію Smart ті ві. А от де це неодмінно варто наголосити, так це у категорії Personal ті ві. Не так давно ці монітори з ті ві-тюнером уже побували на нашому тесті, але буквально за останній час і вони розрослися новими інтелектуальними властивостями. Тут тепер повноцінний смарт з достатньо широким контентом, який активно наповнюється виробником. І зверніть увагу на оновлений пульт Magic Motion. Він став повнішим, отримав більше функціональних кнопок, що тільки додало йому універсальності і зручності у користуванні. Відмітимо ще одну категорію продемонстрованих у Берліні девайсів. Докінгові станції, підсилювачі, можна сказати, до мобільних гаджетів. Просто ставиш сюди свою мобілку з музичною колекцією і слухаєш музику гучно та максимально якісно. Повноцінні музичні центри. Частина док-станцій заточена виключно під айфони, але є тут і універсальні солдати, в яких проставлено окремий роз'єм під еплівську техніку та під Android. Порти там, як ви знаєте, дещо різняться. Окремо відмітимо оцього оригінала, задизайненого в куб.
Одне з найкрутіших рішень у своєму класі, із вбудованим сабвуфером і масою додаткових можливостей управління вашою музичною колекцією. Навіть якщо ви не меломан, погодьтесь, що така штукенція однозначно прикрасить ваше житло і зробить вас модним цінителем хорошого смаку, принаймні в очах заздрісних гостей.